Готель на березі моря став майном розбрату для співвласників. З'ясування стосунків перейшло в бійку, а потім у стрілянину. Вогонь відкрили охоронці обох власників. Троє людей зазнали поранень, двадцять три особи поліції довелося затримати.
Зранку в готелі ремонтують розбиті вночі двері. Працівники закладу, щоправда, не на камеру, кажуть, готель працює у звичному режимі. Деякі з постояльців після нічних подій виїхали, але таких, кажуть, небагато.
Извините, я в таком доме не хочу жить. То есть э, дело в том, что когда я приехал, я заплатил вперед. То есть они готовы мне заплатить деньги обратно или нет? Х- Хотелось бы завтра, да, собирать чемодан и уехать отсюда.
Суперечка між співвласниками готелю переросла спочатку в бійку між їхніми охоронцями, а потім в хід пішли травматичні пістолети та помпові рушниці. З місця конфлікту поліція вилучила арсенал зброї.
Полиция сразу же вмешалась после сообщения на дежурную часть. В течение четырех минут здесь были уже полицейские, которые смогли принять адекватное решение и не допустить кровопролития.
Співвласники елітного готелю на березі моря вже давно не можуть його поділити. Перша спроба силового захоплення сталася ще рік тому. Вчора по обіді власники знову з'ясовували стосунки, проте діалог не склався. У кожної зі сторін власна версія конфлікту.
Сегодня в час дня э, зашла одна из собственников, один из собственников, это Татьяна Матузенко, принесла какие-то непонятные документы, сделанные в Днепропетровске, поддельные, и э, зашла с группой людей в камуфляжной форме и сказала: «Все, отель мой».
В настоящее время идут много разбирательств судебных. Значит, очень много поддельных протоколов. Они хотели завладеть собственностью Матузенко.
Серед постояльців готелю переважна більшість іноземці. Азарій Шалом приїхав до Одеси з Ізраїлю. Каже, в себе вдома бачив і не таке. Проте під час інциденту пережив кілька неприємних хвилин.
Take me out from there.
Стріляли усюди, мене вивели на кухню вниз сходами. Було дуже холодно. Я з собою нічого не встиг узяти, навіть сигарет. Було дуже багато диму. Я з Ізраїлю, я нічого не боюся.
Ніхто з гостей закладу не постраждав. Травми під час інциденту отримали троє охоронців. Важко поранених серед них немає. Двох із них після надання медичної допомоги з лікарні відпустили. Третій з травмою шиї залишається в медзакладі. За фактом стрілянини поліція розпочала кримінальне провадження. Костянтин Павлов, Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Спецкор, два плюс два.